Фактично в цій війні е, підрозділ аеророзвідки – це той вид війська, який фактично сформувався. Все робилося на власному досвіді, ризикуючи власним життям.
Що треба робити дронщику в зоні, ніхто нічого не знає. Тобто все відбувалося методом тика.
Научного.
Так. Відкоригували, повернулися до третьої цілі або до першої. Тобто ми працювали, ну, це називається нон-стопом.
Ну, конкретно в нашому випадку ми підійшли до командира, сказали, дайте нам трохи волі, і ви побачите результат.
Він побачив, що ми робимо, і, повторююсь, ка пе де наше було дуже високе.
Ти ж історика знаєш? Блін, давайте відосики, нам ж теж цікаво, як ми там попрацювали, як воно є. Почалась наша історія дуже просто. Я пам'ятаю, нині покойний, мій, мій перший командир Тихий був у нас такий, він у нас був потім ще командиром роти. Почалося з того, що просто він приніс дрон, подивився так на мене. У нас ще були два молодих хлопця, які сказали, що вони не будуть цим займатися, не цікаво, ми піхотинці, ми там будемо тра-та-та, типу, все. А він прийшов і сказав, що ну, дрон то дуже важлива історія, і там, наприклад, в чотирнадцятому, там, в п'ятнадцятому році, коли вони почали тільки там з'являтися якось на фронті, ми на цьому дуже багато підбивали техніки і, в принципі, робили якийсь вітер. Тому мені це стало цікаво, і я до цього дрона не бачив вообще в своєму житті, тобто там десь на картинках прикольно, але вживу не бачив. І мені отак от вручають. Це був перший дрон, по-моєму, якийсь міні-аутел, вообще не пам'ятаю, що, як він навіть назвався, ну така якась нецікава історія. І ми на ньому з Костю там почали тренуватись. Костя, до речі, теж з'явився цікаво. Ми коли почали розбиратись, вияснили, що в розрахунок треба дві людини. <laughs> Одна людина, ну, ніяк не впорається. А, ну і почався такий кіпіш. Я так розумів, що Тихий прийшов на позицію, де був Костя. Ми були на піхотних позиціях. А, спитав, типу, хто хоче, хто може. Костя сказав, що у нього вже є досвід. А, там Костя займався археологією в там певний період часу, і там він з дрона робив обліт. Вот. І в принципі, в принципі, тут вже стало зрозуміло, що колектив у нас склався. Ну, не сразу. Було цікаво, ми там дуже багато сварились. І на якомусь моменті наших перших операцій, коли це тільки-тільки починалось, ми загубили дрон. Ми побачили танк, у нас було один третій Мавік, одна батарейка, <laughs> все.
І один танк, да. Ми побачили спочатку, що поїхала техніка, прослідили за технікою, там вона заїхала там десь в одне місце, ми там стежили і побачили там великий рух, і виїхав там танк, такий стояв гарний. От. Ми хотіли його вбити, на щось не вийшло. І на емоціях, на тому всьому, дрон був зовсім поруч. Ми дивились на зумі, ми далеко не відводили, тому що ну, якось там стрьомно, перший раз, всі діла. А, і що? Ми дотягнули, поки батарейка взагалі не сіла в ноль. Я перенервував, я кажу чесно, вообще вкрай. Костя дивиться на екран, що в мене коїться, дивиться на мапу, не може понять, де я знаходжусь. Я, я його не слухаю вже все, я думаю, так, я пам'ятаю, там десь була річка, <laughs> я лечу в сторону річки і похер. Получається, як? Я полетів вообще далі, ми, ми пролетіли себе, пролетіли вообще повністю наш сектор, вилетіли знов на ворожу сторону, там такі, була така місцевість, що можна було. І так ми загубили наш перший дрон. Але, в принципі, вже тоді у нас ще був маленький, ми дуже часто літали, і ми з Костю бачили багато укріплень ворожих, які були поряд. Бачили вже хоч якось, почали роздивлятися обстановку. І, в общем, таким чином у нас якось почала вся ця ідея зарождатися.
Це були перші кроки, коли картина, ну, ділянка місцевості, яку ми займали, вона ставала дедалі вже більш яснішою. Тобто ми почали бачити ворога, почали бачити позиції, тобто як взагалі будується оборона. Тому що до цього, коли ти сидиш в окопі, ти бачиш тільки вузький сектор перед собою, все, ти не бачиш союзників, ну, грубо кажучи, це твій маленький світ і все. І ти не розумієш, що коли
Да, оце, оце, оцінити масштаби і взагалі ситуацію майже неможливо.
на цьому етапі ще ніхто і не думав, що можна буде транслювати, ну, картинку з дрона, тобто, щоб управління підрозділу, який займає оборону, щоб воно могло бачити, що з дронів ведеться розвідка, і щоб в прямому часі з мінімальною затримкою можна було реагувати, в принципі, на все, що відбувається. До цього ми прийшли згодом. Такий наш був перший досвід, втрачений Mavic три, о, це весна двадцять другого року.
А, в общем, що, ми після тих подій, що були в Севері, в принципі, все стало на рівень того, що в батальйоні, наприклад, зрозуміли, то, що дрони – це досить важлива історія, в яку треба вкладатись. Вкладатись в плані людей і в плані грошей. Вже коли ми виїхали на наступну ротацію, наприклад, вже у нас був такий невеликий клуб ентузіастів. <laughs> Ми на полігоні збирались групою. У нас же ж не було взагалі розуміння, що таке дронщики. І я хочу сказати, що в багатьох структурах державних, там, таких як Нацгвардія, там, інші служби зсу, досі немає такого розуміння, як дронщик, людина, яка літає, там, пользується БПЛА, оператор БПЛА. Нема. Просто це одна людина там в якомусь взводі, от, і там на неї там ніяких значних обов'язків ніхто не кладе, просто він є і є, і добре. А в нас же зрозуміло, що це треба. І наступну ротацію ми вже вийшли, наш був колектив. Весь час працювало, в принципі, шість людей. Це я з Костю. Працювали Чак з Жолтим, тобто їх відео, я думаю, всі бачили так само на сторінці Свободи.
І працювали еколог з молодим. Тобто це зараз, зараз ці люди разом зі мною займаються керуванням підрозділу. Це зробився такий кістяк. І ту ротацію ми вже дали, скажімо, чітку картинку, як це може працювати. Вперше побачили штаб, що можна бачити всю картинку очами нашими, як ми її бачимо. Всі побачили, як це працює. От, наприклад, наші мінометники, да, які до цього коригувались, да, до речі, у нас Діма був мінометником а, саме в той період там, зимової ротації. Наші мінометники почули різницю в тому, що їх почали коригувати вже не з піхотних орієнтирів, а почали коригувати фактично картинку, яку бачили на штабі. Тобто я так
Ну, це, це дуже важливо насправді, тому що я працював на шістдесятому мінометі, це піхотний міномет, і, скажімо, сам розрив міни шістдесятої, її не завжди видно, особливо, якщо вона там десь в посадці розривається.
навіть з дрона її майже, майже можна не побачити.
І піхота, піхота просто не бачить. Ну, тобто, і відповідно, ти ведеш вогонь, а наскільки ти попадаєш туди, куди планував, ну, це майже неможливо оцінити. І тут коригування дрона – це надважлива річ. Ну, не дарма ще, скажімо, на початку двадцятого сторіччя артилерія завжди працювала під коригування, тільки тоді це були повітряні кулі, які піднімалися в повітря, там був спостерігач, який коригував е- вогонь артилерії. Тепер, благо, є дрони, які допомагають цьому, і це надважлива річ.
Да, і можна не паритися, бо повітряну кульку дуже легко заптурить. <laughs> Ну, в принципі, тоді я хочу сказати, що була досить напружена робота зі всіх сторін.
Ну, да.
Піхота не зовсім розуміла, як це правильно виглядає з нашої сторони. Ну і в свою чергу ми на початках не зовсім мали повне уявлення того, що ми можемо зробити. Я пам'ятаю, ми з Костю виїжджали, в принципі, ми самі знаходили свою позицію. Першочергово нам командири казали, ви повинні бути тут, і точка. І там звідти ви що хочете, то й робите. Тобто вони не розуміли, там, що це таке. А потім ми повернулися до того, що ну, конкретно в нашому випадку ми підійшли до командира, сказали, дайте нам трохи волі, і ви побачите результат
Як зазначив Діма до цього, ніхто не має уявлення, що таке дрончик і з чим його їдять. Тобто, які в нього обов'язки, який алгоритм дії, нема навіть ніякого ні статуту, нічого. Тобто, що треба робити дрончику в зоні, ніхто нічого не знає. Тобто, все відбувалося методом тика.
научного.
Так, значить, командири не мали уявлення, де мають бути позиції дронщиків, наскільки вони мають бути обладнані і тому подібне. Тобто ми обирали собі самі позиції з самого простого принципу. Це принцип радіогоризонту. Тобто, щоб наш дрон міг якомога далі летіти, треба, щоб між позицією нашою і тим місцем, куди ми летимо, було мінімально перешкод. Тобто радіогоризонт був сприятливий. І тоді можливості розвідки набагато збільшуються, чого, в принципі, більшість людей не розуміє. От. Тобто немає ніякого підручника, як правильно робити. Тобто це все робиться нами способом.
Ну, тобто, фактично в цій війні е, підрозділи розвідки – це той вид війська, який фактично сформувався. І, відповідно, немає ніяких нормативів, статутів, прописаних рекомендацій, як мають працювати вони. І хлопці фактично були піонерами цього, і це все робилося на власному досвіді, ризикуючи власним життям. Тільки, в принципі, завдяки кооперації з нашим підрозділом розвідки ти можеш зрозуміти, коли тобі в рацію, там, ти працюєш, ти розумієш, що там іде якийсь штурм, просувається до нашої піхоти якась група, ти починаєш працювати, і ти не розумієш, правильно, неправильно, ти туди, туди, не туди ти влучаєш, ти підтримуєш піхоту, чи просто кудись в молоко стріляєш. І коли ти в рацію чуєш яблучко, ще от п'яточок метрів там лівіше, ти розумієш все. Ти якби ти в правильному напрямку, і це все завдяки тим очам, які є в небі. Бо не було очей, і відповідно, там, я думаю, що відсотків шістдесят-сімдесят пострілів вони пішли просто взагалі не в ціль, тому що коли піхота просувається під час штурму там супротивника, неможливо в динаміці зрозуміти, де вона знаходиться, наскільки вона просунулася. Тобто навіть якщо її десь побачили, поки ти в ділянку, ту ділянку навівся, поки ти починаєш просуватися, вона вже змістилась. Куди вона змістилася? Якщо її не видно, ти вже не розумієш, куди стріляти. В цей час очі в небі – це прям те, що більше всього потрібно.
Я пам'ятаю ту саму позицію мутний, да? І ми її дуже довго, кстати, мусолили, і полягло там ворожої піхоти, ну таки немало. І більша частина засобів, які працювали на той момент, то були якраз таки шістдесяті міномети. шістдесяті та ес пе ге там працювало. Дронщики, там не, не тільки ми з Костю, там ще, ще хлопці бачили, що там є якийсь рух невеликий. Як правило, якщо там є один рух, то есть, якщо за ним простежити, можна побачити ще а, досить велику картину того, що там коїться. В свою чергу ми виявили <laughs> в спілкуванні. Я пам'ятаю навіть потім, а, по-моєму, і ти мені там теж телефонував, казав, блін, давайте відосики, нам ж теж цікаво, як ми там попрацювали, як воно є. От, ну і ми дуже нервово так працювали, так, щоб це було найбільш ефективно.
Відосики – це взагалі <laughs> свята річ, тому що тому хто працює, не бачачи супротивника, йому, йому важливо потім подивитися, наскільки ефективно він працював, ну, свій, свій вклад. Єдине, що дійсно от тут, блін, а, треба, треба розвивати всім, прям рекомендую, як від людини, яка знаходиться безпосередньо, ну, працювала в той час в вогневій підтримці, треба всім підрозділам розвивати цей напрямок, збільшувати кількість екіпажів, збільшувати кількість очей в небі, тому що якщо з підрозділом працює, наприклад, один розрахунок, а він може коригувати, коли підрозділи працюють по одній цілі. Якщо одночасно треба накривати декілька цілей, одного екіпажа явно не вистачає для того, щоб коригувати, тобто декому приходиться працювати просто всліпу. А, ну, ви розумієте, це все ж таки зменшує ефективність.
Кость, розкажи історію, як ми одночасно по чотирьох цілях коригували. <laughs> Це якраз таки теж в зимовій ротації було.
<clears throat> Власне, як зазначили, у нас було три екіпажі, тобто кожен екіпаж був в роті, ро-, ро-, було три роти. Відповідно, цілей було багато, і всі вони не могли працювати, ну, закривати всі потреби. Але тут е, дуже сильно впливає індивідуальні навички пілотів.
Тобто, коли люди максимально зацікавлені в тому, щоб вбивати якомога більше орків, то навіть один екіпаж може, це дуже важко, але може перекривати всі ділянки.
Своє все.
Тобто дрон висить, дивиться нас, спостерігає за ціллю. Був прильот по ній, ми розуміємо, що будь-який вогневий засіб не може стріляти кожну секунду, тобто тільки ми побачили, зафіксували прильот, ми повернули камеру в іншу сторону, на іншу ціль і казали: стріляйте. Відкоригували, повернулися до третьої цілі або до першої. Тобто ми працювали, ну, це називається нон-стопом. Тобто К П Д було максимальне. Тобто за один, за секунду часу ми робили багато ефективних дій.
Багато вище.
Тут головне в цей час не висіти над позиціями своїх е, підрозділів.
А це вообще проблема.
<laughs> Бо в цей час піхота дуже нервує, коли над ними хтось довго висить.
Ну і над ворожою не треба висіти.
Короче, короче, от у дронщиків, ну як, це нормально. Тобто ми ж не можемо там стежити, що перед нами, тому що дуже багато там цілей, ми не можемо підлетіти, ми роздивляємося там зумом, там треба зі сторони подивитися, там, ну, над посадкою дивишся, ти багато чого не бачиш. А коли ти бачиш під кутом, то есть, ну, тобі більш зручно. А, і тут проблема виникає сама собою. Коли ти зависаєш над позиціями своїх, да, то есть ніхто не думає, що це ми працюємо, що все окей. Ну, це питання ще комунікації. На жаль, вона а, зараз розвивається вже краще, але на той момент, коли це тільки-тільки з'явилось там нове, і у піхоти немає розуміння, як це працює, і немає розуміння так само у командирів, як це правильно комунікувати. І командир так само, він там бачить місцевість, але він не може сказати стовідсотково, що це от ми висимо над його позицією, над, над його підрозділом, і коли вони починають переживати, ну саме логічне, що всі казали, на жаль, це збивайте. І на тій ж ротації, я думаю, Костя зараз класно розкаже, як, наприклад, до нас в бліндаж, де ми працювали, зайшов е, наш пан історик, піхотинець.
Да, було таке у нас. Його відправили до нас, ну, щоб він нас, ну, так, так би мовити, охороняв, ну, підкріплення. І він зайшов, і він репрезентував нам про те, про що, ну, як про нас думають піхотинці. І він сказав, що ми ніфіга не робимо, що ми десь позаду знаходимося, там, відсиджуємося.
Да, у тебе ж така ж сама думка була. Ні-ні-ні, ну, звісно, ти ж поряд сидиш.
Ну, власне, це ну, не засудження, це просто емоції. Тобто завжди піхота може казати, що ніхто нічого не робить, а артилеристи нічого не роблять, дрончики нічого не роблять, штаб і так далі. Але ж тут питання в тому, що навіть якщо всі роблять свою роботу навіть чудово, все одно буде прильоти, будуть втрати, будуть...
Піхоті завжди достається.
Так.
Давайте з цього почнемо.
Тобто, і з цього виходить, що я, що б ти не робив якісно чи неякісно, все одно, ну, буде обурення, люди будуть вважати, що робота не робиться. От. Але коли історик побачив, як ми робимо, тобто він побув з нами буквально там кілька, кілька разів, ну, небагато часу, але він побачив, що ми робимо, і, повторююсь, К П Д наше було дуже високе, і він просто забрав свої слова назад і так прозвав нас лю-, люд-, людинами неба.
Ти ж історика знаєш? Людьми неба.
Да, людина.
Тобто ця фраза, ця фраза народжена паном істориком.
Да, тепер як, якось воно, якось воно приїлось. Дякуючи йому, там ми стали менш е, гидкими такими <laughs> особами в нашому підрозділі.
Які нічого не роблять, тільки лякають <laughs> свою піхоту.
Ні, ну так це...
Ні, ну піхоті насправді важче всіх, в принципі, давайте по-чесному. Тому зрозуміло, що піхота хоче, щоб вона була максимально прикрита і, на жаль, у нас не завжди виходить зробити так, щоб до піхоти взагалі нічого не прилітало. Ну, це й неможливо зробити. О, але зараз піхота вже розуміє на важливість, вже, слава Богу, все міняється. Ну, вже зразу, зараз і підрозділ працює більш професійно, більш ефективно.
Я можу додати, що важко всім, на всіх рівнях, але це все злагоджена робота. Як, якщо добре працює штаб, да, він реагує там, давайте да, навіть почнемо з нас, да, ми ж якби про дрони розмовляємо. Якщо нормально, добре працюють дронщики, то це один процент від успіху всієї роботи. Це просто от їх долг, їх обов'язок, якщо вони цим займаються.
Ні, я б не сказав би, що один відсоток, тому якщо,
Так я зараз закінчу, і ти скажеш, що це один відсоток. <laughs> Далі ця вся інформація, вона перетікає на сектор обробки, це штаб. Тобто в штабі, якщо нормальна робота, вони реагують, вони бачать, вони передають інформацію по сміжним підрозділам, вони передають інформацію по наших підрозділах. Ну, наші підрозділи, ми дійшли до того, що і ротні вже треба бачити трансляції, там щось подгавкують постійно. Ну, фактом. От ця керівна ланка, це ще сорок дев'ять відсотків того, щоб все працювало так, як треба. І далі вже підрозділ, який знаходиться на місці, вже саме ер ве пе, там вогнева підтримка або самі піхотинці, вже остаточно, коли приймають інформацію від штабу, вже сумовано і чітко визначено, що саме треба їм знати, що саме треба зараз зробити. Це ще п'ятдесят відсотків від успіху всієї цієї операції. Тобто ми теж можемо приймати рішення, то, що нам треба там зробити скид, або відправити там еф пі ві-дрон, або зробити там коригування, да, тобто попросити, що нам треба там саме той міномет, от як в випадку там з Дімою, там треба нам шістдесятка, давай навалом. Да, тобто ти ж не, не будеш просити на невелику ціль там, там три-чотири під, а ти будеш просити там сто двадцятий міномет. Ну, навіщо він нужен там? А от шістдесятка – це якраз такий засіб, який завжди є, він менший, він точний, і хлопці можуть тихо відпрацювати і швидко, скажімо так, прибратись з тої точки, де вони працювали. Що не можна, там, наприклад, сказати там, про сто двадцятий, там, про ствольну артилерію і так далі. Тобто вони кожен раз, коли працюють, це для них дуже великий ризик. Для дронщиків це так само ризик, тому що ми ж, давайте відверто, не завжди є можливість кожен раз міняти місце.
ну, я скажу, ви пріоритетна ціль, в принципі.
Ну, да, так сталося.
Тому що всі розуміють важливість вашого підрозділу.
Так, і ворог, ворог зараз, на жаль, <laughs> на превеликий жаль, ми думали, що вони трохи тупі, але це не так. Вони побачили ефективність використання дронів, вони побачили, як це працює у нас, і Країна-агресор, недодержава, дуже почала вкладати великі кошти саме в розвиток дрону.
Вчаться дуже швидко.
Тобто еф пі ві-дрони у них зараз в більшій кількості. Вони менш якісні, наприклад, ніж у нас. Ну, яке це має значення, якщо у них є велика кількість? Ми запускаємо а, там п'ять дронів, і ми вбиваємо там три цілі, да, і ми з цього ну, радіємо, ми дали якийсь результат. Вони можуть запустити двадцять дронів і знищити більше. От, а ми не можемо, тому що ми все ж таки розуміємо, що у нас є якась кількість, і якщо ми за сьогодні витратимо все, то завтра нам не буде чим стріляти. В принципі, у мінометників така ж сама історія.
Ну, це, <laughs> це окрема тема. Ні, я думаю, що з, якраз з точки зору еф пі ві а, у нас більш-менш рухається в країні. І в цілому, я думаю, що по кількості еф пі ві у нас плюс-мінус ще паритет. Ми більше програємо в дронах, скажімо, ті, що працюють по тилам. Да, тут асортимент, скажімо, у них набагато більше.
Ну, я, я можу прям, от, як людина, яка спілкується з виробниками, нехай вони мене не проклинають після того.
І
Дуже багато класних виробників, я не спорю, всі молодці, всі хочуть зробити свій внесок. Класні хлопці, дуже багато. Але, по-перше, у нас є така політика, то, що я придумав, я цим і користуюсь і ні з ким не поділюсь. І це погано. Тому що от у них може бути щось одне хороше, а все інше може бути зовсім не таке, як треба. І я не знаю, це, як це правильно сказати, точка зору наживи. Ну, себестоїмость у них не така велика, люди, я розумію, що треба там і сім'ї годувати, треба, треба якось на цьому заробляти. Ну, це можна робити не за счет війни.
нашій державі не вистачає програми для того, щоб перевести виробництво дронів, скажімо, на масштабний рівень, щоб масштабувати всі ті виробництва, які є кустарні, там, грубо кажучи, які люди там самостійно десь невеликими партіями роблять. У нас не вистачає державних програм для масштабування, те, щоб зібрати цих виробників в якийсь єдиний, грубо кажучи, пул, дати їм фінансування для того, щоб вони могли свої рішення об'єднатися досвідом, зробити щось загальне і це все перевести просто на державну, на державний конвейер виробництва. Тому що навіть я знаю, що державним банкам, у державних, державних банків стоїть заборона на фінансування мілтех бізнесу. Це я взагалі цього не розумію, чому держава не дає підтримку з фінансування тим компаніям, які займаються виробництвом дронів. Тому да, в цьому, в цьому плані є наше слабке місце. Тому і досі нам наразі доводиться звертатися до всіх, хто нас підтримує фінансово, для того, щоб вирішувати питання фінансування і закупівлі дронів для наших потреб самостійно. Тому що, ну, маємо те, що маємо. Ворог є, з ним боротися потрібно. І єдиний важіль, поки який той, що є в наших руках, це поки що ваша допомога фінансова, друзі, і, відповідно, з вашою допомогою у нас є можливість закуповувати до нашого підрозділу всі ті еф пі ві-дрони, дрони-спостерігачі, крила бомбери, крила дальньої розвідки і все інше.
Бомбери, крила.
Тому це все те, що наразі є нагальною потребою постійно, великої кількості.
Це така важлива історія. Е, так, в нашій державі є певні питання, але ми рухаємося вперед і ми робимо все можливе для того, щоб наша робота була справді ефективна. Дуже дякуємо всім тим, хто нам допомагає. Наразі без вашої допомоги ми не могли би зараз навіть тут сидіти і розповідати вам цю історію.
До речі, одну річ згадав. Я коли тільки приєднався до батальйону «Свободу», і перша ротація, один з перших виходів в поле, і чую в рації, чий трактор в полі. <clears throat> Я, як людина трохи пов'язана з аграрним бізнесом, так з звичкою по полю. <laughs> Немає трактора, які трактори в полі? Ну, який же трактор десь в полі? Чий трактор в полі? Та наш трактор в полі. Думаю, да про що вони взагалі розмовляють? Ой, да, я вже з час, часом зрозумів, що трактор в полі то був наш, наш трактор в полі десь там позаду нас.